Із дві тисячі восьмого року обов'язковою умовою вступу до вищих навчальних закладів є проходження зовнішнього незалежного оцінювання. двадцять першого і двадцять восьмого березня пройшло пробне З Н О з усіх предметів, у якому взяли участь шість тисяч двісті вісімдесят учнів, а це понад дев'яносто чотири відсотки від загальної кількості зареєстрованих. Вже двадцять четвертого квітня має відбутися З Н О з української мови та літератури. Новацією є те, що його результати зараховуються як державна підсумкова атестація за курс повної загальної середньої освіти. Тож, щоб отримати атестат, усі одинадцятикласники повинні скласти Д П А у формі З Н О. Проте це не єдина особливість цього року.
Більше одинадцяти тисяч абітурієнтів сядуть за парту. Такої великої кількості в нас ніколи не було. Причому це зобов'язує нас не тільки додатковий пункт створити, додатковий округ створити в Пирятині, це посилює інтенсивність навантаження на всі округи зовнішнього незалежного оцінювання. Друга особливість – це значний розрив між першим днем тестування і іншими днями.
Наступне З Н О відбудеться більш ніж за місяць, на початку червня. Нині головне подбати про безпеку учасників процесу, наголошували на нараді в обласній державній адміністрації.
Те, що воно буде проведено, немає сумнівів ніяких фаховості наших викладачів, підготовки наших учнів, ми не маємо ніяких сумнівів. Але ж все-таки щодо проведення цих заходів і до безпеки, от тут потрібно зараз приділити якнайбільшу увагу. Тому були і запрошені керівник управління внутрішніх справ, керівник, виконуючий обов'язки надзвичайних ситуацій. Їм доведено розпорядження голови обласної державної адміністрації, яке буде підписано, доведені положення по проведенню, визначені і напрямки, і рух, і де буде відбуватися це незалежне оцінювання.
Цього року на Полтавщині працюватиме сорок три пункти тестування у Полтаві, Кременчуці, Миргороді, Лубнах, Гадячі та Пирятині.